Никому не позволим угрожать нам. Наши стратегические силы всегда в боевой готовности.
Симпатией и уважением.
Дай Бог, чтобы конец века и был означал конец вашего пребывания во власти.
На початку травня дві тисячі двадцять четвертого голова справжнього ватного поросятного патріота могла піти обертом від гордості і кількості побєдобєсія. Ну, погляньте самі, яка кількість свят. І тобі Пасха, і тобі паханізація Путіна, після якої російський диктатор збирається перевершити майже тридцятирічне правління Йосипа Сталіна. І, звісно, День Побєди, до якого ще повернемося. Росіяни, до речі, не проти, що Путін не покидав Кремль і довше, у підтвердження побажання від патріарха Гундяєва.
Дай Бог, чтобы конец века и был означал конец вашего пребывания во власти.
Із невідомих причин цю фразу прес-служба ер пе це видала, на відміну від сайту Кремля. І чи то патріарх Кіріл боїться, що хтось керуватиме довше, ніж він, чи просто табачному по ФСБшних каналах постукали, що в одному реченні поєднувати ім'я царя і словосполучення «кінець правління» не варто. Можна за таке отримати і п'ятнадцять років за дискредитацію влади.
Дай Бог, чтобы конец века и был означал конец вашего пребывания во власти.
А після отриманого благословення від ер пе це диктатор поліз на трибуну Красної площі відзначати День Побєдобєсія дев'ятого травня. І традиційно не обійшлося без залякування Заходу.
Никому не позволим угрожать нам. Наши стратегические силы всегда в боевой готовности. На Западе хотели бы забыть уроки Второй мировой войны. А мы помним.
А усе більше було схоже не на парад перемоги, в якому взяли участь дев'ять тисяч солдафонів і лише сімдесят одиниць техніки, а на трибунал, де основними героями була так звана еліта. Військові злочинці, які влаштували звірства в Україні. Путін виголошував свої погрози, маючи за спиною старшого лейтенанта Чаліма Чулдум Оола. Герой Росії отримав за службу у п'ятдесят п'ятій окремій мотострілковій бригаді. Е, тієї самої бригади, яка у березні дві тисячі двадцять другого взяла у заручники триста п'ятдесят мешканців села Ягідне Чернігівської області, загнавши у підвал тамтешньої школи. І в концтаборі люди перебували протягом двадцяти восьми днів, протягом яких десять заручників загинули. Ще один герой Росії – майор Борис Дудко. Його розмістили по центру, відразу за спиною Путіна. В Україні воював в якості заступника командира батальйону сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії ве де ве. І саме цим туристам з Пскова інкримінують звірства щодо мирних мешканців Бучі навесні дві тисячі двадцять другого. Персонажів не з кращих розмістили і за спинами іноземних лідерів. Старший лейтенант Владислав Головін спостерігав за парадом через плечі президента Киргизстану Садира Жапарова. Головін – колишній командир десантного взводу вісімсот десятої окремої гвардійської бригади морської піхоти, яка у березні дві тисячі двадцять другого штурмувала Маріуполь і Азовсталь. Цей самий підрозділ нищив мирне населення і зазнав важких втрат під час участі у боях. А Головін при цьому отримав контузію і втратив праву гомілку. По центру майор Артур Орлов із дев'яностої танкової дивізії, які інкримінують групове зґвалтування вагітної жінки, яка згодом втратила дитину. Злочин мав місце восени дві тисячі двадцять другого. І саме так виглядав День Побєди. Щоправда, перемоги над ким не зрозуміло, але святкували. І відзначали це усе лідери дев'яти іноземних країн, які прибули до стін Кремля. І вартувало оголосити увесь список тих, хто легітимізує Путіна і звірства на території України. Це Казахстан, Киргизстан, Таджикистан, Узбекистан, Туркменістан, Куба, Гвінея-Бісау, Лаос і, звісно ж, білоруський васал Олександр Григорович, який вирішив замазати у крові і безневинного білого шпіца Умку. Йому також знайшлося місце на параді. І взагалі тварина виглядала найбільш вільною серед присутніх на побєдобєсії. На шпіці навіть не було повідка. Окремо б вартувало виділити і президента Куби Мігеля Діаса Канеля, який приїхав до Москви, щоб висловити підтримку Путіна у СВО. І від нього усі присутні мали шанси отримати контузію через звук від тріскання православних скреп. Бо Мігель – це той самий президент Куби, за каденції якого на Карибському острові ухвалили закон про легалізацію одностатевих шлюбів. Діас Канель активно відстоював права ел ге бе те ка плюс, і саме він був ініціатором цього закону. Подвійні стандарти у дії, але Путіна, який так захищає традиційні цінності від нападів Заходу, зрозуміти можна. Друзям його ситуації не перебирають.
Уважаемый товарищ Диас-Канель, дорогие друзья, мы все очень рады видеть вас в России, в Москве.
Побєдобєсія мхнуло не лише у російській столиці, але й у регіонах, і також із розмахом. А щоб ветерани Другої світової часом не псували картинку параду, довелося викликати навіть карету швидкої допомоги. На параді у Томську постраждав дев'яностовосьмирічний пенсіонер через заступника мера Томська, який вигнав із трибуни дівчину, що несла ветерану воду. Причина – це може зіпсувати картинку для зомбоящика. І як наслідок дев'яностовосьмирічного Фьодора Бондаренка піднявся тиск, і його довелося рятувати від зневоднення медикам.
Победы в Великой Отечественной войне тысяча девятьсот сорок первого.
Мне, мне спросили, там воду держать. Я-то не против идти.
На параді в Хабаровську хизувалися ще одним героєм Росії – учасником окупації Бучі. На танку звітував про свої подвиги колишній командир шістдесят четвертої мотострілецької бригади полковник Азатбек Омурбеков. І саме його підлеглі свого часу зізнавалися, що він особисто наказував вбивати цивільних українців. І Омурбеков вже другий рік поспіль очолює танкову колону на параді дев'ятого травня, саме у Хабаровську.
Возглавляет механизированную колонну герой Российской Федерации гвардии полковник Азатбек Омурбеков.
А от у Білгородській області так розігнали патріотизм, що відбулася аварія під час автопробігу на дев'яте травня. Це відео зі Старого Орла, якщо комусь цікаво. І там безпілотників не потрібно, самі повбиваються.
І також, до речі, якось не надто скрєпно. Зіткнулися ж іномарки, а на параді мають бути лише москвичі і лади. Під монгольським кордоном у Читі так звані герої СВО продемонстрували, за що вони отримали відзнаки і тепер вважаються елітою Російської Федерації. Відтворили реконструкцію звірств нацистів. Що примітно, це більше нагадувало камео, бо взялися виконувати роль не жертв, а гітлерівських військ. Реконструктори провели постановочні розстріли поранених радянських солдат. І у цьому місці ідеально лягає кисельовське совпадіння? Не думаю. Більш освіченими і свідомими виявилися школярі із Уфи, які мертвим героям СВО на меморіальній дошці домалювали вуса Гітлера. А ще нацистську свастику як погони та статеві органи із відповідним написом. Місцеві пабліки вже стверджують, що хуліганів затримали, проте свій вчинок поліції вони пояснити поки не змогли. Хоча що тут пояснювати. І, до речі, про пропаганду. Пригадуєте зізнання Насті Івлєєвої, яка на власний день народження у березні побувала на окупованих територіях в якості спокути за вечірку Almost Naked. А після відвідин Маріуполя була у захопленні від того, як на руїнах будується щось нове.
Уникальное зрелище, как вот из руин а, рождается новая жизнь.
Це ж саме ретранслюють не лише на просторах Ютуба блогери, але й федеральні помийки. Відомий путініст і пропагандист другого ешелону Артем Кашенін продемонстрував переваги русского міра на прикладі Попасної Луганської області.
То есть там огромное количество работы еще нужно сделать по восстановлению вот этого всего. Я сейчас в рекламу выложил уже этот ролик к себе в телеграм-канал. Можете посмотреть, там это не то, что какие-то там выдержки, это вот ты просто можешь ехать и снимать, и снимать, и снимать, и снимать, ничего не изменится. Что, конечно, я говорю, бросилось мне в глаза. Здесь э, застройка городская и частный сектор. Все просто.
Через два роки після визволення міста, де проживало двадцять тисяч людей, відбудовою і не пахне суцільні руїни. І цікаво, чи Івлєєва і туди встигла з'їздити, щоб на власні очі перевірити, як народжується щось нове.
Ну, вообще, как ты сейчас, на данный момент, относишься к президенту нашей страны?
Симпатией и уважением, как к главе государства.
І найважливіше із цього відео: до нас звернулися із проханням про допомогу хлопці із сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Захисники із роти ударних безпілотників «Перун Груп» продовжують збір на пташки, які нищитимуть ворожу техніку і особовий склад. Протягом квітня еф пі ві-дрони уже довели власну ефективність. Хлопці прозвітували про, уявіть собі, сорок дві одиниці знищеної техніки, вісімнадцять одиниць пошкоджених, ліквідовано особового складу сто шістдесят одиниць і поранено сто дев'яносто дев'ять.
Це ми робимо за допомогою отаких от крутезних маленьких дронів. Це дуже ефективна зброя, На собі оцей дрон тягне отаку от бомбіту здорову, яка дуже легенько пробиває той самий танк. Танк коштує у нас чотири тисячі, чотири мільйони доларів. А це скільки коштує у нас?
Це шістнадцять вісімнадцять тисяч.
І от, власне, хлопці із сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади е, прислали у подарунок на розіграш е, прапор із власними підписами. Підписами героїв України, які захищають е, нас від загарбників. І на своїх екранах ви бачите ку ар-код, де зможете допомогти нашим хлопцям із Перун Груп і не лише. І хто відправить найбільший донейт, той отримає у подарунок ось це от прапор від сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Переконаний, що усіх бажання достатньо, лише залишилося віднайти можливість.